Привіт! З вами канал Умілі Пальчики. Сьогодні ми будемо робити ось таких мишок. Для цього нам знадобиться ось такі заготовочки. Це тіло, два вуха, з бісеринок два ока, ніс, одна велика бісеринка і ротик, ще нам потрібен. Ну, тож приступаємо до роботи. Сьогодні у нас буде робити наша Антоніна. Ну, давайте приступаємо. Для цього беремо наше тіло і на самий кінчик ми кладемо носик. Далі ми причіпаємо вушка до нашого тільця в мишки. Далі ми будемо робити очі. Беремо дві маленькі бісеринки.
<laughs>
Чекайте, бо тікають у нас бісеринки. І вкладаємо в нашу мишку.
Акуратненько, щоб не дуже аж так близько було, але щоб було гарненько. Тепер беремо,
Робимо ротик.
Зараз.
Під носиком, звичайно, щоб у нас не получився на самому носі. Ось і ми і приклеюємо. Робимо все акуратно. Далі ми беремо хвостик, робимо довгий,
Черв'ячка.
Не маленький і тоненький, як у мишки. Робимо з пластиліну такого маленького-маленького черв'ячка.
Мишка у нас буде розова.
І усе, у нас готова мишка. Ось така у нас вона вийшла. Мені, наприклад, подобається. Якщо вам сподобалась така мишка, кладіть лайк, підписуйтесь на наш канал і бувайте!